Вітаю вас, друзі! Сьогодні розпочався розпродаж, він буде тривати 3 дні ще. Всі три майнери в наявності, і давайте почнемо з першого. Так, перший в нас на 1080 гігахеш потужності. І скільки ж в нього бонусний відсоток? Так, 9 пропозицій, бонусний відсоток у нього 0. Ось так. Так, наступний. А скільки він коштує? 110. 110 rlt, 1080 гігахеш потужність і 0% бонусний. Так, наступний майнер — це лімітований. Він щойно з'явився в грі. У нього 560 тисяч гігахеш потужність. На ринку 8 пропозицій і 1,5 бонусний відсоток. На розпродажі він коштує 69, а тут 62. Так, і третій, найдешевший майнер за 21 rlt на 180 тисяч гігахеш. Так, я скопіювала. І дивимось, який у нього бонусний відсоток. Ну, цікавий, якщо великий бонусний відсоток. 1. 1. Ні, за один я брати не буду. І коштує він на маркеті зараз 18, на 2 rlt дешевше. А взагалі, так, його ціна десь 20. Ну, тобто він так і коштує. Так, що ще я хочу вам сказати? Хочу сказати, що до кінця сезону залишилось 10 днів. В нашому чаті було дуже багато повідомлень, і аргументи мене все ж переконали. Я вирішила, що я не буду купувати квиток. Ну, по-перше, тому що цей сезон мені не подобається тематикою, і я це в самому початку ще казала. Ось тому я буду збирати на наступний. На рахунку у мене зараз 31. Ось ці 7,5 я заберу. Міні-івент в мене це 11 рівень, я його не забираю, тому що один день і в мене ще багато треба пройти, часу, мабуть, на цього вже не вистачить. Так, і знаєте що? Давайте з вами зараз відкриємо box, якщо він ще є в наявності, з майнерами. Тобто все одно я візьму 7,5 rlt. Тобто я ось цей box зараз відкрию з вами і подивимося, що там є. Якщо щось дуже дешеве, ну, тобто якийсь ось цих, то виставлю на продаж. Якщо якийсь цих, то лишу. Отже, давайте подивимось.
Угу, бачите? А, хоча ні, ця черепашка мені подобається. Я колись її хотіла купити. І ось вона мені втрапилась. Це прикольно. Ми її зараз вам поставимо і подивимось, чи є у неї бонусний відсоток. Вона називається Turtle, так? Як вона? Мені цікаво, бонусний відсоток. Так. На ринку 19, продається вона за 3,1. Тобто дешевше, звісно, що я відкрила, але у неї є 0,25 бонусний відсоток. Тобто непогано, можливо, колись для крафту куплю. Вона, здається, нещодавно була в якомусь міні-івенті, і тому вона значно подешевшала. Тому давайте ми її з вами зараз і встановимо. Ось сюди. Нехай посидить. Ось так. Це моя комірка. Більшість цих майнерів чекають свого часу на розпродаж. Хочу показати вам, що в мене зараз вже 11 тисяч. А, я головне вам не показала. В минулому відеоролику я виводила matic, і він прийшов вночі. Тобто я вивела його в 15:34, поставила на вивід, і вночі 28 або 29 вже були вони в мене на рахунку. Тобто мережа matic зараз працює без перебою. Отже, і ще, пам'ятаєте, ось цей Calculator, я його переклала. Зараз в ньому всі актуальні значення. Єдине, що я його допрацюю, мені не подобається, як розташовані таблички. І лише після того я опублікую посилання і поділюсь з вами. Зараз на момент моєї потужності ми бачимо, скільки в доларах в мене майниться за місяць. І, як і в минулий раз, найвигідніше майнити трон, тому що буду отримувати 7 доларів. Але тут є ще і друга вкладка. Тут вже з'являється rlt і дані в монетах. Тобто, якщо зараз не брати до уваги показники долара, то в монетах все одно найвигідніше майнити трон, а потім догі по кількості монеток. Але я все ще майню matic. І зараз в мене виходить 7,7 matic на місяць. Ось так. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої питання в коментарях, щоб я знала, що вам показувати, розказувати. І дякую, що були зі мною. До побачення!